Так.
Член спілки кобзарів України Леся Олексіївна Коваль.
Я є потомственна бандуристка. Мій батько Олексій Семенович Коваль, майстер бандур, громадський діяч, сам кобзар. Організував у Підгородньому капелу бандуристів. Він продовжує ті традиції, які були закладені нашими предками. Кобзарство в Підгородньому існує з тих часів, скільки було козацтво, тому що кобзарі завжди оспівували героїзм козацьких походів і передавали з уст в уста аж до нашого часу. Наші бандуристи відомі: Олексій Семенович Коваль, Солодкий Олександр Ананійович, майстри бандур обидва. І ще майстер бандур у нас зараз продовжує, ремонтує Аксюта Володимир Григорович. Якби він не кохався в цій справі, то вже б не грали наші бандури. А так він відремонтував не одну бандуру. Діти зараз продовжують те, що робили наші діди, батьки, прадіди. Продовжуються, навчаються, співають пісні про Україну, про козацтво, співають пісні про рідну маму, про рідний край. Не хлібом єдиним живе людина, потрібна і ну, харчі і для душі. Тому ми продовжуємо ці традиції. У гербі нашого Підгороднього є бандура. І хай вона процвітає в нашому рідному краї, і хай буде їй заслужене місце. І хай наші дітки несуть ці наші традиції у майбутнє. Діти – це наше майбутнє, майбутнє України, майбутнє нашої культури, нашого розвитку, нашого майбуття.